У храмі Святої Покрови вже стало доброю традицією напередодні першого вересня благословляти дітей на новий навчальний рік. двадцять дев'ятого серпня, у день усікновення голови пророка, Предтечі й Хрестителя Господнього Іоанна, після Божественної літургії відбувся особливий чин – благословення школярів на успішне навчання. Маленькі прихожани разом зі своїми батьками, бабусями і дідусями зібралися у храмі, щоб спільною молитвою просити в Господа мудрості, терпіння та сили для подолання усіх труднощів навчання. Схиливши коліна перед Божим престолом, вони зверталися з проханням про небесний захист, підтримку та покров у новому навчальному році. Чин благословення звершив настоятель храму Святої Покрови у Ніжині отець Михаїл Якубів. Звертаючись до дітей, він наголосив, що навчання має супроводжуватися не лише старанністю й наполегливістю, а й християнськими чеснотами, послухом, добротою, щирістю та любов'ю до ближніх. Після молитви отець Михаїл окропив школярів святою водою, благословивши кожного на добрі справи та нові знання. Свято закінчилося теплими словами-привітаннями. Особливу молитву піднесли й за наших захисників, які мужньо боронять рідну землю. Завдяки їхній відвазі й жертовності діти можуть зростати, навчатися й радіти мирному небу.
Ну, помолившись за вас, покропивши вас водичкою святою, я хочу все ж таки звернутися до вас і перш за все подякувати Богу нашому, що ми дожили до нового навчального року. А в школі цікаво, в школі друзі, в школі ми будемо набиратися знань багато-багато, щоб ми були розумними, наймудрішими, найкращими дітьми в світі. І дякуємо нашим воїнам, що сьогодні там, на фронті, на війні, захищають наше мирне небо, щоб не в підвалах ми вчилися, а вчилися в світлих класах.